Добрий день, продовжуємо. Ставимо зараз надсічки. Від точки п'ятдесят правою кнопкою заходимо надсічка. Наприклад, одна лінія. Можемо поставити надсічка три лінії, можемо поставити, вибрати, пограйтеся, яке вам там потрібно. Нехай у мене буде надсічка, от ще можна отаку позначку поставити. Нехай у мене буде звичайна надсічка, одна лінія. Поставимо там, де вони нам потрібні. А п'ятдесят, А тридцять один – це там, де ми вшиваємо рукав. Тут у нас можемо поставити у нас стиковка деталей. По талії у нас іде стиковка деталей з, зі всіх сторін по талії, причому. По центру, по центральній деталі у нас не буде прибавки на шви, ми її знімаємо. Може, ви вже зняли, якщо ви помітили раніше. П сорок два до перед нуль застосувати, так? А, А вісім і перед, і перед, і після нуль, А двадцять один і перед, і після нуль, і П шістдесят дев'ять після точки у нас нуль. Окей. Тут у нас згин. По спинці, де у нас надсічки? По талії А п'ятдесят два, по талії посередині. Тут нема надсічок, в принципі, все там у нас так, як є. По рукаву надсічки ставимо. Якраз у нас тут вийшли оці точки, котрі нам дають можливість поставити надсічку. Якщо їх немає, то нам потрібно провести точки зверху рукава, знизу рукава на однаковій відстані сантиметрів двадцять, щоб ми змогли правильно зшити рукав по довжині. Так, ви питаєте мене, як робити правильно, я вам розказую. І ось тут надсічки одна лінія, одна лінія, наприклад, або те, що ви вибрали, і центр. Центральна надсічка, висота рукава, де голівка рукава, А, точка А сто. Ось вона тут буде. Ми можемо там, де лінія. Тут добре б також надсічку поставити. Щоб поставити надсічку, нам потрібно додати точку. А точка у нас тут А тридцять, вставка вузла. А тридцять в боді задня половинка. Заходимо в деталі, параметри.
А тридцять включити і А сто тридцять два після неї. Після А сто тридцять два, значить, вгору. І пробуємо. Не там. Ось. Перед А сто тридцять два. Застосувати. Окей. І тепер поставимо тут надсічку, для того, щоб ми правильно вшили рукав. Тут у нас є додаткова лінія, але на матеріали ми також поставимо собі маркером. Не розрізати, будь ласка, не розрізайте на матеріали там, де надсічки, якщо це у вас трикотажне полотно, бо у вас, бо буде дуже складно зшити і підуть і стрілки. Ставимо виключно маркером або ставимо туди булавочки, голочки. І де у нас ще мають бути надсічки? Ось іще, ось тут можна ще перенести на комір. На комір малювання, не малювання, а конструювання. Точка дев'яносто, вставка вузла. Enter. Комір прямий, окей. Заходимо в деталі, параметри. Потренувалися заодно вставку вузла робити. Відкрити, включити. І після між точками А вісімдесят шість і А вісімдесят сім застосувати. А дев'яносто відкрилася. Показати надсічку, одна лінія. Надсічки можна ще ось тут через параметри ставити. Через параметри можна ще точку вибирати. Можна надсічки поставити довжину інакше. Наприклад, заходимо через параметри в деталь, надсічки, і через ручне керування можна навіть довжину поставити там три сантиметри. Біля точки А тридцять один. Довжина три сантиметри. Застосувати. І буде така довга надсічка. Ну, нам не треба. З надсічками наче все. Позначимо ще надсічки по деталі планки. Перша надсічка у нас буде висота коміра вісімдесят вісім вісімдесят шість, довжина ліній три сантиметри, точку ми тут створили, є. І знизу так само сімдесят вісім вісімдесят шість, довжина лінії є точка, і пополам.
Окей, і тепер вставка вузла. сто п'ятдесят сім деталь, планка. Вставка вузла сто п'ятдесят сім деталь, планка. І вставка вузла сто п'ятдесят вісім, планка. Окей. Відкриваємо ці всі точки. сто п'ятдесят сім. Застосувати. сто п'ятдесят дев'ять. Переміщуємо. Ось, розставили правильно, окей, і в кожну точку тепер ставимо надсічку. Тут можна ще кут надсічки поставити. Є деталі, підписувати вже будемо в наступному занятті.